двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року сталася страшна катастрофа на Чорнобильській атомній електростанції. Кожного року українці у цей день згадують тих, хто ціною свого здоров'я і навіть життя захищали країну від радіаційної загрози. Як говорять самі ліквідатори, майже усіх чорнобильців звістка про аварію застала вдома і в один день зруйнувала мирне і спокійне життя. Замість сімейного затишку тисячам українцям довелося відправитися до Чорнобиля.
Я увидел что-то непонятное. Людей вообще практически ноль, нигде нет. Проезжали села и в городе Чернобыль, в Припяти. Единственное, где вот иногда так проходили. Вот там в Чернобыле, в Припяти, значит, люди работали, которые на Чернобыльской АЭС, ликвидаторы. Вот. Скопление один раз, два раза в сутки только в столовой там. Все собирались, кушали. Вот.
В Олександрії у п'ятницю двадцять шостого квітня у зв'язку з двадцять сьомою річницею Чорнобильської трагедії на площі Леніна біля пам'ятного знаку чорнобильцям відбувся мітинг-реквієм «Дзвони Чорнобиля». Вшанувати пам'ять місцевих ліквідаторів прийшли депутати міської ради, школярі міста та всі небайдужі олександрійці. Самі ж ліквідатори згадують цього дня усіх тих, хто не повернувся з Чорнобиля.
Ну, здоровые, так, здоровые мужики, ребята молодые уехали, а сейчас все практически болеют до единого. Вот, кто на инвалидности, кто на второй категории, ну, все болеют.
Олександрійські чорнобильці брали активну участь у ліквідації з перших днів аварії. Сьогодні вони з сумом говорять, що чим далі відходить в історію страшний день катастрофи, тим менше, на жаль, українські можновладці пам'ятають про тих, хто постраждав внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС.
Ну, раньше, конечно, на нас обращали внимание. Вот. И это, обращали внимание как-то, почитали чернобыльца, все такое. А сейчас наша влада нас давит, как сама хочет, вы понимаете. На лекарства, на город Александрия тысяча двести человек, будем говорить. Всего-навсего на аптеку перечисляем пять тысяч. Это по пол таблетки на месяц на каждого.
Учасники мітингу реквієму на знак глибокої поваги до подвигу ліквідаторів поклали квіти до пам'ятного знаку та вшанували пам'ять загиблих чорнобильців хвилиною мовчання.